Психологічні експерименти, про які ніхто не знає. Виглядає так, що ніхто не розповідав про це. Дослідження ефекту Пігмаліона або ефекту Розенталя в освіті дуже важливі для соціальної психології, і їх результати мають безліч застосувань у реальному світі. В основному вчені збирали групу дітей і формували клас із справжнім вчителем. Вони давали дітям тест на загальну академічну майстерність на початку курсу, але насправді не використовували результати. Замість цього вони казали вчителям, що деякі випадково обрані учні були дуже розумними і отримали дуже високі бали. Потім вони спостерігали за класом протягом тривалого періоду часу і помітили, що вчителі приділяли дітям, які, на їх думку, були відмінниками, набагато більше уваги. В кінці дослідження діти знову складали тест, і вчені виявили, що діти, яких на початку випадково назвали розумними, насправді набрали більше балів, ніж інші учні. Діти знову ж таки з самого початку нічим не відрізнялися від інших у класі, але завдяки підтримці і вірі вчителя вони ставали кращими у своєму класі. Цей ефект має велике застосування у світі і особливо в освіті. Якось мені самому довелося взяти участь в експерименті. Мене змусили вірити, що я п'яний. Я сидів у кімнаті з двома іншими учасниками експерименту. Нам дали горілку з журавлиним соком, і ми пили її, обговорюючи різні речі. Потім мене завели в кімнату, де я повинен був дивитися, як слова блимають на екрані комп'ютера, і читати їх. Цьому моменту я вже почував себе дуже п'яним і з труднощами виконував покладене на мене завдання. А потім до кімнати зайшов чувак, який проводив експеримент, і сказав, що вони не наливали мені алкоголь. Через те, що я вважав, що мені наливають алкоголь для експерименту, мій мозок обдурив мене і ввів такий стан, де я відчував себе п'яним. Я миттєво протрезвів і був вражений своїми відчуттями та тим, наскільки реалістичними вони були. Було проведено експеримент щодо вимірювання дофаміну, гормону щастя, який виробляється мозком, коли людина споживає те, що вона дуже хотіла спробувати. Рівень дофаміну залежить від тривалості очікування і досягає піку у той момент, коли людина споживає перший кусок або робить перший ковток. Після цього моменту, коли їжа потрапляє в рот, рівень дофаміну починає знижуватись. Це підтверджує стару істину: очікування щастя і є саме щастя. Вплив червоного кольору у спорті. Суддям показували відео матчу з тхеквондо, і вони присудили більше очок червоному учаснику в порівнянні з синім учасником. Коли кольори були повністю змінені, судді присуджували більше очок іншому, тепер червоному учаснику. Змінено, оскільки інтерес виявився набагато більшим, ніж я очікував, Ось ще трошки інформації. Червоний колір може бути сигналом домінування, оскільки зарум'янення шкіри пов'язане з вищим рівнем тестостерону або, можливо, вищою репродуктивною здатністю у жінок. Носіння червоного може викликати внутрішні психологічні ефекти, які збільшують домінування і змінюють сприйняття вас іншими. Дослідники виявили, що надягання на ноги птахів червоних смуг підсилювало їх домінуючу поведінку, оскільки вони забирали левину частку їжі. Для моєї дисертації з психології я представив фотографії чоловіків, які будуть оцінені за шкалою від дружелюбних – це нуль до загрожуючих – це десять. Чоловіки отримали вищий бал загрози, коли на фотографії їх футболки були червоного кольору. Експеримент Розенхана. тринадцять осіб поводили себе як душевно хворі, щоб потрапити до різних психіатричних клінік із різними діагнозами. Потім вони припиняли вести себе як хворі і поверталися до своєї звичайної поведінки. Але ніхто не поспішав їх випускати, тому що всім були встановлені діагнози і всі вважали, що вони хворі. У цього експерименту було продовження. Клініки попросили Розенхана прислати їм знову імітаторів, тобто псевдохворих, і лікарі повинні були розпізнати імітаторів. Розенхан погодився, і після того, як лікарі розкрили декількох імітаторів, Розенхан зізнався, що нікого не висилав, тобто лікарі вважали насправді хворих людей імітаторами хвороб. Якщо тривалий час дивитися в тускле, не дуже прозоре дзеркало більше десяти хвилин, почнеш бачити галюцинації, що саме залежить від вашої особистості, але таким чином виявляли труднощі з головою, оскільки якщо у вас є проблеми, ви побачите монстрів чи дивні страшенні образи. Колись я вирішив спробувати це, і через певний час моє обличчя перестало бути моїм. Здавалося, що я дивлюся на іншу людину. Після цього я відвернувся і вирішив не продовжувати. Дякую, тепер я знаю, чим займусь вночі. Цей феномен став основою для народних історій та гри «Кровава Мері». Це англійська легенда, згідно з якою, якщо тричі вимовити ім'я Кровава Мері перед дзеркалом в темній кімнаті, то з'явиться її привід. Людина входить у темну кімнату свічкою і дивиться в дзеркало, багаторазово повторюючи ім'я привида, і раптово з'являється жахливий монстр, що починає дивитися на вас. Особливо страшно, коли ви перебуваєте на ночівці з друзями і насолоджуєтеся взаємними страхами. Дослідження конформізму Соломона Аша. Він провів експеримент, в якому сідало декілька людей, п'ять-шість, якщо не помиляюся, і показував їм три смужки різної довжини, запитуючи, яка з них довша. Суть полягала в тому, що лише один учасник був тим, над ким проводилося дослідження, а решта були імітаторами. На перше питання всі вони обирали правильний варіант, але потім починали обирати неправильні. Єдиний справжній учасник експерименту міг приєднатися до решти в їх неправильному виборі, або йти проти всіх і обирати на підставі свого спостереження та судження. Зрештою, більшість людей обирали те ж саме, що і всі інші.
Мене зацікавила сила конформізму. У ситуації сумнівів люди більше були готові вірити, що їх очі брешуть або у них щось не так з головою, ніж робити вибір, відмінний від більшості. У іншому варіанті цього експерименту взяли участь теж п'ять-шість учасників, де лише один був справжнім учасником. Але на цей раз всі імітатори говорили неправильну відповідь, окрім одного, який відповідав правдиво. Кількість учасників, які відкрито висловлювали сумнів, раптово стрімко зросла. Це показує, наскільки сильно людина сумнівається, коли вона одна, але наскільки швидко до неї повертається впевненість у собі, як тільки вона отримає підтримку ззовні. Арон і Даттон, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Ложне збудження. Дослідженням були охоплені чоловіки, які проходили двома різними мостами – хитким і стійким. В кінці моста їх чекала студентка факультету психології, яка говорила чоловікам, що виконує проект про вплив враження від живописних пам'яток на творче самовираження. Чоловікам пропонувалося відповісти на питання анкети і написати невелику оповідь по малюнку, який вона їм показувала. Дівчина залишала чоловікам свій номер телефону на випадок, якщо у них виникнуть питання. Зателефонувало значно більше чоловіків, які перед зустріччю з нею проходили по хиткому мосту, оскільки трясіння мосту призвело до ложного сексуального збудження. Мій викладач когнитивної психології проводив дослідження створення хибних спогадів про події з дитинства і виявив, що створити хибні спогади у людей досить легко. Він просив батьків студентів відповісти на питання щодо своїх дітей. Потім студентів опитували, чи пам'ятають вони певні події з дитинства. Серед справжніх ситуацій була і та, яка ніколи насправді не траплялася. Наприклад, пам'ятаєш, як у дитинстві ти розлив лімонад на батьків, коли вийшли на весілля? К третьому опитуванню значна кількість студентів пригадувала все нові деталі про подію, яка ніколи не відбувалася. Дідько, про це повинно дізнатися якомога більше людей, адже постійно трапляються історії, коли людина на сто відсотків впевнена, що своїми очима бачила, як все відбувалося, а потім включають запис камери і виявляється, що все було навпаки. Якщо у вас немає фотографічної пам'яті, ніколи не можна на сто відсотків довіряти своїм спогадам. Вегнер та його білі ведмеді. Фактично, люди, яким сказали не думати про білих ведмедів, виявили, що думають про них більше, ніж ті, кому сказали активно думати про них. Особисто мені було дуже сумно читати дослідження про негативну упередженість. По суті, це означає, що негативні події справляють значно більший емоційний і психологічний вплив на наше здоров'я та життя. Іншими словами, якщо вам вдалося отримати високий бал на тесті, це добре, але якщо ви його не склали, то це катастрофа. Сотні тисяч речей можуть працювати належним чином цілий день, але ми цього навіть не помітимо. Але якщо хтось підріже нас на дорозі, то ми негайно вибухаємо, і весь день зіпсований. З тих пір, як три роки тому я дізнався про ці дослідження, я постійно думаю про них і нагадую собі, що потрібно помічати і цінувати всі приємні дрібниці, які відбуваються кожен день.
Експерименту, мабуть, не присвоєно конкретної назви, але його результати свідчать про те, що дві людини стають ближчими після того, як вони разом переживуть щось. Це не обов'язково пов'язано з рятуванням від смерті, але будь-які ситуації, що змушують ваше серце битися, наприклад, спільна поїздка на американських гірках. Тож проводьте більше часу з тими, кого любите. Учасники були протестовані на психотипи – інтровертованість та екстравертованість. Передбачалося, що інтроверти мають краще впоратися з перебуванням у камері сенсорної депривації, а екстраверти – ні. Результати показали протилежне. Поки інтроверти виявляли всі види самостимуляції та перебували у стані збудження, екстраверти просто засинали. Це відкриття показало, що саме інтроверти є шукачами відчуттів і потребують стимулу від оточуючого середовища, тоді як екстраверти створюють свої власні внутрішні відчуття і проєктують їх на зовнішній світ. Один з моїх улюблених експериментів – ефект Даннінга-Крюгера. Головним чином він показує, що люди з меншим досвідом роботи в конкретній області схильні переоцінювати свої навички, оскільки не знають достатньо, щоб побачити межі своїх знань. Тим часом експерти схильні недооцінювати свої можливості, так як вони усвідомлюють, що багато чого не знають. Цей феномен, серед іншого, також пов'язаний з антивакцинаторами, які переоцінюють свої знання в цій області, не бачачи того, чого вони не знають про наслідки. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!